Слава Україні! 400 мільйонів доларів від МВФ. Вибухи в межах Хмельницької громади. На Хмельниччині знищено понад 33 тисячі квадратних метрів сухої рослинності. У містах нашої області незаконно продавали рибу. Далі про це та інше детальніше я, Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Україна отримала близько 400 мільйонів доларів чергового траншу від МВФ. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Ці кошти країна отримала після сьомого перегляду програми ІЕФ. Так, загальна підтримка Міністерства внутрішнього, МВФ в межах цієї ініціативи досягла понад 10 мільярдів доларів. Апеляційна палата ВАК залишила під вартою колишню головну лікарку Хмельницької обласної МСЕК Тетяну Крупу, проте зменшила розмір застави до 130 мільйонів гривень. Про це повідомляє прес-служба апеляційної палати ВАКС. Нагадаємо, що 21 березня Вищий антикорупційний суд продовжив до 18 травня тримання під вартою екс-очільниці Хмельницької обласної МСЕК та зменшив для неї заставу до 230 мільйонів гривень. Тепер ще мінус 100 тисяч. Ізяславська громада на Хмельниччині прощатиметься із військовим Сергієм Ткачуком. 38-річний місцевий мешканець був солдатом, радіотелефоністом радіостанції вузла зв'язку військової частини. Захисник помер на Сумщині 28 березня. Про це стало відомо 30 березня. На сайті Ізяславської міської ради повідомили про трагічну звістку. Про причини смерті у публікації не йдеться. Інформація про зустріч на прощанні нададуть пізніше. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Сьогодні до 17-ї години в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Може бути гучно. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Тож без паніки для власного спокою та безпеки слідкуйте за сигналом повітряної тривоги. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 402 повідомлення про події та правопорушення, з них 107 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 97 адміністративних протоколів, з них 11 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 2 ДТП, в яких одна людина загинула та 2 людини отримали тілесні ушкодження, а також 8 дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 663 повідомлення від мешканців області.
18 пожеж в екосистемах за минулу добу. Суха рослинність горіла у всіх районах області. Вогнем знищено понад 33 тисячі квадратних метрів сухої рослинності. ДСНС Хмельниччини вкотре нагадує, спалювання сухої трави – це злочин. Не допускайте підпалів, не залишайте відкритий вогонь без нагляду та навчайте дітей правил безпеки. Якщо ви помітили пожежу, негайно телефонуйте 101. У містах Хмельниччини, зокрема і в обласному центрі, інспектори виявили незаконну торгівлю рибою під час перевірки ринків та місць продажу риби. Про це повідомили у Хмельницькому рибоохоронному патрулі. Порушення виявили у 6 населених пунктах, а саме у Хмельницькому, у Кам'янці-Подільському, Летичеві, Красилові та Старій Синяві. Деякі продавці збували рибу без відповідних дозволів та документів. Фахівці наголошують, що незаконна торгівля рибою не лише сприяє поширенню браконьєрської продукції, а й становить загрозу для здоров'я споживачів через відсутність санітарного контролю. Отже, що має бути у продавця для законного продажу риби? Це документ, що підтверджує право власності, саме товарно-транспортна накладна, також ветеринарне свідоцтво про відповідність санітарним вимогам, результати лабораторних досліджень за потреби. Також покупцям радять перед покупкою перевіряти документи у продавця, адже це гарантія того, що риба безпечна для споживання. Станом на цю мить це уся інформація, якою ми встигаємо поділитися. Більше у соціальних мережах телеканалу. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту. Побачимось у наступному випуску «5 хвилин на головне». На все добре.